Астрологічний прогноз з приводу енергетичної кризи в Україні наприкінці осені дві тисячі двадцять другого року. Відключення електроенергії, удари по ТЕЦ, російська агресія на інфраструктуру України енергетичну. І так, знак зодіака, пов'язаний з кризою, це Скорпіон. І Сонце входить в Скорпіон з двадцять третього жовтня по двадцять друге листопада. Тому по Сонцю кризи, всякі кризи, вони в цей період, тобто до двадцять другого листопада. Після двадцять другого листопада Сонце переходить в знак зодіака Стрілець, який означає позитивні зміни і закінчення кризи. Також, коли Сонце перейде в Стрілець з двадцять другого листопада, там мало, ну, напружених астрологічних аспектів складних між планетами. Це означає, що <clears throat> криза не буде всю зиму. Ну, звісно, буде там проблеми зимою, але, ну, максимальна криза, вона зараз, коли знак зодіака Скорпіон. Якщо у вас є знайомі скорпіоні, не люди, то ви знаєте, що вони, деякі з них вміють вирішувати кризи, а іноді люблять складати кризи. Також це такий знак зодіака Скорпіон, який люди люблять скорпіони драматизувати ситуацію. Тому зараз, коли енергія Скорпіону буде, ми дивимося на ситуацію більш драматично, ніж вона є на самом деле, тобто згущаємо краски. В Скорпіоні відбудеться сонячне затемнення двадцять п'ятого жовтня. Його вплив як мінімум плюс-мінус два тижні. Тобто криза, сонячне затемнення в знакі зодіака пов'язаної з кризою. Але формула сонячного затемнення цього не є дуже складною. Воно на Венері і інші аспекти між планетами не такі, не, не такі складні. Наприклад, коли затемнення було, коли почався коронавірус, то воно виглядало дуже-дуже сильно складним. Ну, а це сонячне, воно м'яке, бо на Венері, ну відносно. Вот. Тому по типу Стрільця криза до двадцятого листопада приблизно, по типу е, затемнення плюс два тижні там, до середини листопада. От. І ще затемнення місяця, яке буде відбуватися восьмого листопада, воно теж буде впливати на кризу в теплоенергетиці. Чому? Тому що картина цього затемнення місяця, вона така, що складає, складає напружені аспекти до знака зодіака Лев. В плані політики Лев означає, що воно несе проблеми для імперії, бо Лев – це імператор. А в теплоенергетиці Лев пов'язаний з теплом, бо його управитель Сонце – це источник тепла. Тому це все затемнення місяця, воно, ну, складно впливає на тепло. Тобто от удари по ТЕЦах, по іншій інфраструктурі. Також затемнення місяця буде на Урані, Уран пов'язаний з електрикою. Тобто це означає, що може бути проблеми з електрикою.
Оця планета Сатурн, вона означає обмеження. І теж напружений аспект від Сатурна до знака тепла, до Лева, сонячного знаку, теж означає обмеження. Але в цій карті немає Юпітера. Юпітер означає масштабність. Тому я вважаю, що ці удари по енергоструктурі, їм не можна бути сказати, що вони, ну, масштабні прям дуже сильно. Сатурн означає обмежений, і це означає, що, ну, не дуже сильний, я вважаю, буде масштаб ушкоджень енергоструктурі. Але, ну, його наслідки, вони будуть десь до кінця цього знака зодіака Скорпіон, і, і вже ближче до зими, ну, почнуться вирішувати проблеми з енергетикою. Взимку, я вважаю, таких проблем з енергетикою, як от зараз, наприкінці осені, я не очікую. Значить, знак планета Сатурн, <clears throat> зараз відео записується двадцятого жовтня, стаціонарний, в знакі Водолій зараз. Водолій пов'язаний з небом, а Сатурн із захистом. Стаціонарний Сатурн означає реструктуризацію системи протиповітряної оборони, тому наприкінці жовтня система протиповітряної оборони вона підсилиться. До речі, коли Сонце ввійде в Стрілець, тобто двадцять другого листопада, така стратегія Путіна, що робити кризу, вона пройде. Бо, як я сказав, знак кризи – це Скорпіон, вот, а затемнення в Скорпіоні зараз, а наприкінці осені вже нема планет в знакі зодіака Скорпіон. Тому там буде не тема кризи, її, ну, не буде в такий зріст, як зараз. Дякую за увагу, на все добре.